Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога, хочемо вам колядувати і, сла... і славити Христа Бога.
Слава Богу, добрі люди, з неба ми до вас ідемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо.
Під вашу стріху у вашу хатину несемо вам нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
Врочисто на землю зближається мить, зоря Вифлеємська вже в небі горить, серця нам утішить, малятко святе, у кожну оселю Різдво увійде.
Ісус Христос родився і всьому світу об'явився, щоб дозволив гідно жити і до Царства Небесного доступити.
Чи бачиш, ясно всюди, вогнем сіяють небеса, і співи ангели лунають, мабуть, настали чудеса.
Це, певне, ті часи настали, що нам пророки віщували, що прийде день, прийде година, і Бог зішле на землю свого сина.
Мама!
Підемо до дитятки, щоб поклін йому щирий віддати, і для людства, і для краю добра і щастя поблагати.
Мама!
До тебе ішли ми з далеких сторін, покори й ласки благати, і віддати тобі щирий поклін.
Мама!
Три славні царі до Христа приходять, дарами миро, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога цілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дозвольте і нам, люди добрі, до вас в хату загостити, і про нас незнаних у вас попросити.
Нам світила зоря ясна, коли ми в дорогу йшли, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Може, хто між вами знає, де дитятко Боже нам знайти?
Знаєм, знаєм, славні царі, де родився Божий син, і дорогу, і дорогу таку знаєм, котра веде у Вифлеєм.
Ми щойно туди ходили, щоб поклін йому щирий зложить. Тож ідіть і ви до нього, добра й ласки попросіть.
Сину Марії, дитятко святе, тебе весь нарід вітати йде, бо муки нестерпні й страшні, і бачать спасення в одному тобі. Ісусе, не дай лихим людям нашу землю топтати і нищити недолею наш край. Осяй наш розум ласкою своєю, і поміч, Ісусе, свою нам подай.
І я прийшов, Ісусе, до тебе, щоб поклін тобі щирий вложити і ласки небесної в тебе просити. Ісусе, безбожна орда рідний край наш руйнує, невіра, невірність, неправда панує, і ворог руйнує наш край, і мову, і силу, і славу, і звичай.
Ісусе, ти зглянься на матір нашу країну, засяй її славою, подай їй сили, обдаруй наш край і всіх братів в одну сім'ю з'єднай, щоб знищити невір'я з нашої землі. Щирий поклін, Ісусе, вкладаєм тобі.
Хто там ходить ще по ночах?
Це я ваша біда. Я вас всіх тут добре знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю всі достатки, не лишаю ані латки. Сію в душах ваших страх. У мене сила є в руках, і мені не заважати. Буду красти, і гуляти, і кричати, і брехати, і робити на свій лад.
Ти біда наша проклята, ти на злидні все багате, ти пануєш вік віків, губиш наших всіх братів.
Лиш один би мене стяв, той, що в світі панував, той, що нині народився. Ірод дуже розсердився, він ще нині його вб'є. Ірод мій приятель є.
Guten Morgen, я до вас. Найкраще для вас час. Десь гіндлюю, десь торгую, все міняю, все купую. І що треба, те продам, бо я маю добрий крам, пані коралі хороші мають. Може, діткам санки треба хороші, такі під попу, я вам кажу, недорого. Ой, пане, то що то є сто п'ятдесят євро для вас, то не гроші. Ой, такі молодиці, такі чоботи маю хороші, я вам тільки що з Італії передали. І дітки, і діткам теж маю капчики хороші, бери, міряй. Я другий зараз принесу. Хто що має з месії, чи на оре, чи на сіє. Хай навчить вас молотити і до мене все зносити. То що будемо щось брали, може, слухати.
Досить, досить галасати. Всі тебе тут добре знають. Ти хотів би добре жити, не по правді, а дурити.
Забирайтесь, лиходії, з хати, ми не хочемо про вас знати.
Вай, вай, жида виганяти до теплісінької хати. Я політик не веду. Я не лаюсь, не краду. Що купляю те за грош? Яйця маю всій калош.
Має великі гроші, та за них усі розкоші. Сила, слава, честь, все у жіда єсть. Як жінети поступлюсь, але я ще повернусь. Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, чорт до пекла вас забрав.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, крики, сварки, там грають мої музики. А де нишпорять шахраї, де вони нишпорять? То брати мої! А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. І чортом мене називають за це.
Ми підем і помандруєм, але вам не подаруєм.
Темно всюди, страшно всюди, наступають збройні люди.
Гляньте, браття, хтось з мечем іде.
Він тут, кажіть, бо горе вам.
Хто такий? Син Божий?
Так, він той самий, його шукаємо давно. Такий приказ цар Ірод дав, що він загинув і пропав, у Вифлеємі народився, на його царство напосівся, а ось надходить наш володар.
Вже запізно, вже запізно, хто бунтується на мене, кляте плем'я бусурменів. Третій день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Тут і він, напевно, з вами. Тут признавайтесь перед нами. Ви ходили у Вифлеєм? Чи не я є вам царем?
Так, ти є цар, та тільки земний, нам родився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід понижаєш.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої!
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому краю йдіть. І дітей, і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволіток постинати. А між ними, певно, і він знайде свій смертельний скін. А тоді і вам не жити, хто вас буде боронити?
Чи чуєш брязкіт від меча? Від нього злетить твоя голова.
Не грози, бо й я меч маю.
Зараз смертю покараю.
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте, моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, любий цар, тебе в своє покопаю. Вінчую вам, як добрий жид, та й ся гроші вам держить, та й ся кури вам несуть, аби яйко зліз когут. Би сте мали молоко від корови і бико, і сто курок одне яйко, аби сте щоднини, щогодини весілля справляли. Ну а про бідного мочка, аби сте не забували, на всі дефіляди, би сте його брали. Дивися, як по заказу, приніс тобі рюкзачок, той самий, який ти любиш. То сто двадцять євро, то не так дорого. Маю для господаря хороші капці. Дивися, шкіряні, такі, як має бути. Ну а що, дитина буде боса ходила, я теж їй щось приніс, то поміряєте, потім перелиште гроші, я вас прошу.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу, але поки вийти з хати, треба щастя побажати. Господарю, прощавайте, все в гаразді проживайте, любіть Україну, як матір дитину, шануйте її до загину.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте в щасті ви багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, край і нарід піднесе, а дорослим і маленьким зичим, шийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні!
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як узріли ту ясну зорю, прийшли, поклін дали Богу і царю. Богу поклін дали, Христа привітали, і матір його святу. Богу поклін дали, Христа привітали, і матір його святу.
Волі стадо стерегли, за тою зорею до вертепу йшли. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять навіки. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять навіки.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. А сьогодні, в ці різдвяні свята, щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє.
Христос ся рождає!
Радості, миру, достатку, всяких гараздів у вашій хаті.
Дякую.
Ну, діти сміливі, не бояться.
Це вже Богдан, то Богдан вже такий, а а сестричка, так, а сестричка ще могла би боятися, вона в тата на руках, що вона має боятися?
Сховався
Дякую, будьте здоровенькі.
Дякуємо вам дуже.
І хочеться побажати, щоб цей чудовий вертеп започаткував таку серйозну самодіяльність парафії.
Дякую, будемо старатися. Дай Боже на рік дочекати.
Ну що, будемо грали, побігали, да, по площі. Ой, ось, є, тут ще панчохи і контролі, то ви подумайте, я вам чесно кажу, недорого віддам вам.
Ну, молодець, боже, артист.
Ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ой, дай Боже вам здоровечка, щастя вам у п'ятнадцятому, шістнадцятому році.
Так.